Привіт! З вами Ольга, ви на каналі Tarojungoliv. І зараз ми будемо з вами дивитися, які ж події вас чекають зимою. Зараз показують, що ви як ніби закута квіточка, немає у вас ні сили кудись рухатися, нічого. Але це було раніше. От починаючи з сьогоднішнього дня, з першого грудня, ви починаєте, бачите, як оця маленька дівчинка на жабі, ви скачете вперед, у вас в руках копійка. Це не просто так, це цей пентаклик, це початок вашого руху. І ви рухаєтесь не просто так, ви рухаєтеся тут туз пентаклів до вашого фінансового величезного розвитку. Тому той, хто зараз почекає, починає, не почекає, а саме починає свій рух. Тут показують, що йдіть вперед, тим більше наступний рік – це рік червоного коня, огняного. Дивіться, тут теж, ну тут не кінь, але неважливо. У нього така грива золота і так далі. Так, о, дивіться, ви йдете до своєї спец-, а, такої фінансової стабільності. Тут взагалі такий червоний дракон. Ви йдете вперед, вас просто несе на крилах, вас уже не зупинити. Тут показують, що здається, що ви рухаєтесь спочатку дуже повільно, невпевнено, як маленька дитина, але далі неважливо, як ви починаєте. Важливо, щоб ви рухалися. От я вам навіть пораджу сьогодні що-небудь зробити в цю сторону, як це кажуть. Якщо ви не можете йти, <laughs> можете сісти в сторону успіху або можете лягти в сторону успіху. Ну, що-небудь, пошукайте в інтернеті там якусь інформацію, запитайте у знайомих. Для мене завжди працює такий лайфхак, якщо я щось в якихось пошуках таких класних, хочу йти вперед, я запитую всіх. В інтернеті дивлюсь, на різних сайтах, взагалі починаю розуміти, де взагалі цю інформацію знайти. І я не знаю, як це працює, але Всесвіт завжди посилає мені відповідь. Ще ви можете навіть проговорити, як ви хочете це знайти, як воно має реалізуватися. Навіть якщо це саме такий смішний спосіб, і ви там скажете, що я хочу, щоб ця можливість сама до мене прийшла і постукала в двері. Ви повинні щось зробити, але тільки тоді вона постукає, і така можливість у вас з'явиться. Так, тут показують, що в цьому всьому русі вам потрібно прикладати фізичні зусилля, не просто думати, а от фізично тут трійка пентаклів на підсвідомості. І бачите, тут відлюдник, який своїм ліхтарем Це мудра людина, яка йде вперед, яка в пошуках і яка не тільки осяє свій шлях, а вона світить цим ліхтарем і якби приманює ті ідеї, які вона хоче здійснити, приманює можливості. Дуже важливо приманити тих людей, які зможуть вам допомогти, які будуть діяти з вами в унісон. Бачите, дивіться, тут теж вогонь. Дуже багато вогняних стихій, і вони всі прив'язані до матеріального. От, якщо у вас зараз ситуація, коли потрібно рухатися вперед, коли ви бачите, що там же, де було не зовсім все так чудово, або ситуація досить хистка і може змінитися в будь-який момент, то рухайтесь вперед, дивіться. Тут прям вам потрібно скакати, неважливо на чому, <laughs> на, на жабі, тут на, на свині <laughs> і так далі, на коні. Неважливо як, просто ідіть, ідіть і робіть. А, тут показують, що якщо ви, коли ви почнете рухатися і ясно бачити ситуацію, можливо, щось у вас буде відпадати, якісь будуть розчарування, можливо, в тих людях, які зараз з вами, в тих ситуаціях, вам потрібно буде це все відпустити. Але все те, що відпаде, ну, неважливо, що відпаде, значить, воно було не ваше. Зараз просто час, коли заходять нові енергії. Ось, дивіться, яка прекрасна карта. От всі, хто хотіли стати незалежними фінансово, це достойна людина, яка може сама подбати про себе. Причому, якщо ви жінка, то ви не втратите при цьому вашу красу, це і гарне здоров'я, це, якщо вас не турбують зараз фінанси, ви зараз займетеся своїм зовнішнім виглядом, своїм тілом, підете в спортзал, це теж прекрасно. Тут показують, що у вас є всі перспективи зробити себе, свій світ, своє життя набагато кращим. Так, ще які події у нас будуть в грудні. Так, королева мечів. Чаш. А, вам прийдеться співпрацювати. Тут показують, це для жінок, які дуже-дуже розумні, це якісь юристи, можливо, лікарі, ви пов'язані з, з, з роботою з документами, також ви можете бути лікарем. І тут показують, що ви навіть будете отримувати задоволення певне, і у вас будуть шанси співпрацювати з людьми, з якими ви раніше би побоялися це зробити. Тут карта диявола, Єрофанта і мага. Це більше всього це можуть бути чоловіки, сильні цього світу.
Це можуть бути люди, які досить маніпулятивні, не досить, навіть сильно, які привикли керувати цим світом. Але не бійтеся, тут показують, які б ви, ви не були, ви це все розгледите, і ви навіть отримаєте величезний зиск зі спілкування з цими людьми. І ви зрозумієте їхню іншу сторону, що вони не просто хитрі маніпулятори, вони просто живуть своє життя, вони беруть від світу те, що вони можуть взяти. Тут в мене така енергетика сильних людей, розумних, в них зовсім інша енергетика, в них зовсім інші вібрації. І вам дадуть шанс побути поруч з такими людьми. Ви зможете считати інформацію підсвідомо. Вас вони можуть чогось багато навчити. Єдине, що не сприймайте їх в штики і не сприймайте їх так, ніби от вони от такі всі хитрі, це, а я такий, такий чи така, бідний, нещасний і не можу так робити. Всі це можуть. Це не означає, що ці люди йдуть по головам. Вони просто дивляться трошки вище на світ. Вони стараються не погружатися в таку трясовину, де всі говорять, немає можливостей, тяжко жити і так далі. Ці люди бачать на крок, на два, на десять вперед. І у вас будуть шанси з ними поспілкуватися. Так, бачите, тут такі хитрі лиси, король мечів. Я не знаю, вам Всесвіт веде прекрасних людей, дуже цікавих, дуже. Сприймайте їх трошки по-другому. Дивіться на цей світ ширше, вони можуть вам дати такі можливості, тому що якщо вам ведуть таких людей, це означає, що і ви людина непроста. Можливо, ви не розкрили ще до, до сих пір повністю свій потенціал, але тут показують, що з ними ви зможете, тому що це шикарні партнери. Якщо вони побачать, що від вас велика польза, якщо вони побачать, що на вас можна покластися, то й вони дадуть вам ту, ті можливості, яких раніше у вас навіть близько не було. Ви зайдете в світ людей, які живуть зовсім по-іншому, які мислять по-іншому, які спокійні, стабільні. Ви зрозумієте, як це жити в гармонії з собою і світом. Причому це не означає, що ви будете а, повільно рухатися. Тут означає, дивіться, бачите, тут королева жезлів. Це може бути і чоловік, якщо ви мене дивитесь, не обов'язково. Це тут показують людину, бачите, яка теж дуже розумна, якої багато енергії, ідей. Тут от, часто королева жезлів – це як відьма ніби. Це жінка, яка знає дуже багато інформації. І дивіться, тут такий кіт з двома хвостами. Дуже цікаво, тут показують, що у вас є не просто ангел-охоронець, а помічник, який вас веде. Він не тільки за спиною стоїть, а цей кіт у вас перед дорогу ніби відкриває. Ви можете навіть попросити у своїх помічників відкрити вам дорогу до вашого росту, до вашого розвитку.
А, так, бачите? Зараз вам здається, що це якась невідомість, темрява і ніч. Але ви так не думайте, дивіться, на підсвідомості карта світ, і тут величезний, величезна риба, величезний сом. Це і мудрість, і гроші, і взагалі ви можете підкорити світ. Також ця карта, ви можете підкорити інтернет. Мається на увазі, якщо ви працюєте в інтернеті, викладаєте відео і так далі, хтось вас може помітити. Ще вам по дорозі буде можливість вчитися. Для когось це самому піти на якісь курси, взагалі університет, неважливо. Для когось це зараз повідомлення, якщо у вас є діти, які мають іти на навчання, тут показують, що теж у вас, в них буде можливість кудись там поступити і чи знайти собі до душі навчання, університет, вибрати професію і теж рухатися вперед. А, так, ще показують, що в грудні ви будете дуже задоволені спілкуванням в сім'ї. Дуже, прямо така у вас буде щаслива родина. Це, мабуть, на, на Різдво, на свята ви будете бачитися, зустрічатися. І якби ваше життя буде наповнено не тільки розвитком, рухом, навчанням, воно ще й буде наповнене зустрічами з близькими вам людьми. Це не обов'язково ваша сім'я. Це можуть бути навіть колеги по роботі, або можуть бути ваші друзі, або ви потрапите в компанію, в якій ви здивуєтеся, наскільки тепло і добре може бути з людьми, навіть яких ви не, не дуже добре знаєте. Так, що ще? От, дивіться, ну, я вже на кінець тут витягнула такі прекрасні карти, навіть не хочу дивитися далі. Дивіться, тут карта імператриці і колісниці. Це означає, що це буде фінансовий ріст, це буде ріст якийсь такий душевний, духовний розвиток. Ви тут можете відправитися в грудні, тут вам дороги відкриті в якусь подорож. Можливо, ви купили якісь квитки, там тур, неважливо. Тут показують, будь ласка, їдьте. Можете, якщо це імператриця, будь ласка, їдьте, можете брати з собою своїх дітей. Бо це часто карта матері. І взагалі ці карти означають, що у вас буде дуже значний ріст в цьому місяці фінансового вашого стану. І зірки вам пророчать, що ви будете дуже успішними, ви будете прекрасно виглядати, це теж дуже важливо, прекрасно себе почувати. Ви зараз можете керувати своїм життям. Це зазвичай не так просто ним керувати. Здається, що нам просто посилають можливості і від нас нічого не залежить. От зараз карти показали, що від вас залежить все, тому що дуже сильні карти. Ви зараз вийшли на той рівень, в якому вам, можливо, трошки некомфортно, але ви, якщо ви підете туди, зазирнете, не злякаєтесь цього світу, ви просто здивуєтесь, хто ви насправді. Ви через цей рух зрозумієте самих себе, тому що тут по картах цих ви ще зовсім не розкрилися. Неважливо, скільки вам років, Тут таке відчуття, що ви думаєте, що ви одна людина, а насправді ви зовсім інша. І дуже важливо зараз рухатися. Це зараз, і сьогодні перше число, і взагалі наступний рік, він рік одинички, і зараз взагалі так планети всі повертаються, що дуже класно, ну хоча б почати що-небудь, чи планувати, чи вчитися, чи на нову професію, чи кудись рухатися, взагалі подивитися на своє життя та оточення по-іншому. І е, ви, ви просто обалдієте, <laughs> наскільки ви прекрасні, наскільки ваш світ чудовий. Я вам бажаю це все відчути і отримати. І навіть якщо вам дуже страшно, йдіть і попробуйте. Ну, ніхто ж, ніхто ж вам нічого поганого не зробить. Можна завжди спробувати і е, завжди стати більше е, зрозумілішим для себе, відкрити свої інші сторони. Е, не поводитися так, от, можливо, ви знаєте, якщо ви їдете десь на відпочинок чи ще кудись, ви дивуєтесь, наскільки ви іншими може, можете бути, тому що немає вашого оточення. З оточенням ви себе ведете так, як завжди. Не завжди проявляєтеся всі, всі свої сторони. А коли ви починаєте щось нове, ви в собі відкриваєте і нові сторони. Ми ж тут на землі для того, щоб відчувати емоції, для того, щоб зрозуміти себе, для того, щоб забрати звідси цей багаж емоційних знань, не просто там фізичних, а фізичних теж, але емоційних знань, досвіду такого цікавого проживання, незалежно від того, де ви проживаєте і як ви, і хто ви. От, так що вас чекає дуже цікавий, дуже захопливий, можливо, трошки зі страхом, але з таким страхом чекання чогось хорошого, і не просто чекання, а ви просто підете і будете прямо в фізичному, ну, в фізичному світі щось робити. Тому оцей грудень вам взагалі запам'ятається надовго. У мене таке відчуття, що ви зараз основу закладаєте на багато-багато років, мінімум на дев'ять-десять. Ось, якось так от за вас зараз це все буде. І я вам бажаю прожити це все прекрасно і відчути силу цього світу. І саме головне, що у вас світ – це те, що ви, хто ви всередині. Відчути силу свого внутрішнього світу, забезпечити свою внутрішню дитину, свого творця внутрішнього. І жду вас на особистих консультаціях. Обіцяю, вам обов'язково сподобається.